Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. На вулиці сонечко. Погода чудова. Настрій також. Так що субота, як у кого, так це вихідний день. От. Так що <clears throat> плани в нас сьогоднішні на день. Будемо все-таки ми починати білити хату. Може, не тільки починати, може, і закончимо. Це, як ото, нікому не ізвісно. Ну, ну, в общем, <clears throat> зараз побудемо трошечки на кухні, бо треба на кухні трошечки нам там підготувати. От. А потім підемо, якраз сонечко трошечки ще вгріє. Цей. Ой, взагалі, пташки співають, така краса. Я вже сьогодні, ви бачите, ж в одному світері. Я не скажу, що прямо така вже там жара, ну, але все одно. Так, піду скуштую. Вже це промаринувався мій толстолоб. О, так що скуштую його і скажу вам, щоб ви знали. Ну, він дійсно смачний. От. Хотілося б, щоб ви приготували за моїм рецептом. Ну, в общем, скуштую і скажу. От. Щось смачненьке вам приготуємо, а потім підемо білити хату. <laughs> Як ото цього ніхто не відміняв. О. Риба моя закінчилася для кота. Ну, в мене друге йому є. А він уже все бігає тепер, тільки рибу жде. Кажу, де я тобі її візьму? Ну, нічого, як поїду в місто, тоді куплю. От. Так що пішли пити каву, пробу, е, куштувати товстолоба. В общем, ми сьогодні вже ж, вчора мама повернулася, то ми вже вдвох, то мені вже не буде сумно. Снідати та все, все робить. <laughs> Так що, в общем, пішла я. Не могла пройти мимо рижика. Дивіться, лежить, як прем'єр-міністр на сонечку. Так, пішла я пити каву, куштувати товстолоба. Так, прийшла я куштувати толстолоба. Ось він у нас такий вийшов, я й лимончик поклала. Ось. Відрізала шматочок. Зараз попробуємо. М-м. Дівчатка, це дуже смачно. Він не такий, як от з сахундаю ці. Це не таке.
Це с- е, смак, як оце в магазині, оця продається, ну, може би брали оці лящі, товстолоби. Так що зробіть самі і не треба ніякого магазину. У вас буде ще краще.
Хочу попробувати.
Так що, мама, добрий ранок.
Добрий ранок, дівчатка, добрий ранок.
<laughs> А ну пробуй.
Я кажу, що як хто любить кислі... кисленьке, то додавайте уксус чи там, що хто що додає.
Да, якщо люблять. А,
Ну, це без уксусу ж воно.
да, то, що воно без уксусу, оце мені подобається. Так що готуйте. Смачний рецепт.
Дуже добре, дівчата. Дуже добре.
Так що куштуйте.
Пробуйте.
<laughs> Із задоволенням. Так, а ми пішли з мамою снідати. Так, дівчатка, наділа колись бабуся моя ходила <laughs> цей халат, рукавички, уже підготувалася білувати. Мама теж десь там на підході до мене. Так що, в общем, сонечко вияснилося, я думаю, що нам буде хороша погодка білить. Так що ми розпочинаємо. <laughs> Працювати будемо. Мама вже сидить моя відпочиває, уже заморилася.
Та я трошки, я трошки.
Я теж.
Я багато не зроблю. На стульчику.
Так що мама відпочиває, а я ще трошки побігала. О, рукавички вже наділа інші. Ой, ну, побілили, зараз я вам покажу. Я думаю, що відрізняється. Ви ж бачили, як було, а зараз як стало. Ось так. Підбілили, білесенька, і то добре. Я задоволена. І тут щось. О, бачите, воно видно, що хатка біленька. Все, цей до верха дуже не доставала. Ріст у мене не дуже великий, <laughs> то я так. Ну нічого, все одно біленьке, свіженьке, то хорошо. Вийшли з мамою. Я кажу, мама, так, вона каже, сьогодні отут чуть-чуть, а завтра там. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні, сьогодні. Ну, вона каже, ну, ти працюєш, я тобі допомагаю. <laughs> Ну, в общем, як завжди. Цей, але теж білила все. То ми з нею повністю все кругом побілили. І там, і ззаду хати від сусідів, і тут, то все світленьке. Все-таки два роки ми його не білили. А, а може і більше, мама каже, я вже теж не пам'ятаю вже скільки. А, то освіжили трошки. Звісно, по-хорошому тут треба все переробляти, але все-таки освіжили і вже гарно. Так що <laughs> отак от у нас день. Просміялися з мамою, мама то там, то там стульчик тримає, я вилажу. <laughs> Кажу, це щоб я там не впала, там цей. Кажу, вона каже, чого ти стаєш боком? Я кажу, ну, щоб, якщо що, падать на бок. <laughs> А вона каже, ти як так стаєш, то ти впадеш навзнак. В общем, коротше, і посміялися, і попрацювали. В общем, закінчили, і то, слава Богу.
І на вулиці став більший вітер, то був, мені здається, менше, я зараз те. Ой, значить, все, тут уже закінчили. Тепер будемо щось на кухні ще робити. Треба щось приготувати ще. Чи нам на вечерю, чи що, не знаю ще. <laughs> Ще щось будемо мудрувати з мамою. Так, пішла я. Ми ще вирішили зробити пальчиків. Як ми його, як ми робимо? Це наш рецепт з мамою. Може, теж так хтось робить, я не знаю, але це ми робимо так. В общем, а ви знаєте, якщо чесно, так наморилися з тою хатою, побілили, ну нічого, ми не здаємося. Як ото, ми не, не з тих, що вже впали з ног і лежимо, <laughs> і ще двигаємося. Так, нам понадобиться два курячих філе і корейська морковка. Да, мам, більше, не, ще, більше ми не будемо ще. Ми, буває, робимо ще і з салом, ну, цей, сьогодні тільки з корейською морковкою. Так, зараз ми вам покажемо, як ми ріжемо, як відбиваємо, все покажемо детально, щоб і ви могли знати. А може ви так і робите? Так, дівчатки, порізали ми на отакі от величенькі кусочки.
Дуже ніжно.
Я зараз буду опускати туди вниз, мама вже б'є. <laughs> Що і мій штатив упав. Головне, все з розмаху. Ні, дівчатки, б'ємо легенько. <laughs> Отакі. Так, зараз я опущу камеру і покажу, як я буду крутити далі, що я буду робити. Так, дівчатка, мама вже мені відбила. У нас все робиться дуже швидко. В общем, отак от розложуємо. Трошечки, буквально отак от солимо. Ну, я ж все на глаз, ну, а ви так от теж дивіться. Отако. Так. Я е, трошечки кину перцю, зовсім трошки. Ну, а ви дивіться, якщо у вас морковка по-корейськи буде дуже гостра, то ви не, ну, можете не кидати перцю. Тоді воно буде дуже... А може, якщо любите остре, то можете кидати. Так, беремо. У мене вона ж, ви ж знаєте, я сама роблю. Так, отак наложуємо. О. Так. Так от розложуємо зразу. Тепер беремо отаку, піджимаючи, і скручуємо такі рулетики. Отак от скрутили. Мама, йди одірви нитку. І беремо, те, скручуємо ниточкою. Зараз мама мені одірве, я вам покажу, як. Небагато так, що там замотали, що потім не, не зможете його цей, бо ми будемо їх смажити і гарячими будемо розмотувати. Тому так, щоб тільки трішечки вони держалися. От.
Як багато намотайте, то їх.
Будете <laughs> ро- ро- розмотувати пальці, будуть <laughs> пекти. Оце як бувало з мамою, як готували на якісь такі свята, там, на свадьби, то це, то як оце як намотаємо, то, ну, буває, там хтось іще помічники та допомагають.
Помить. Угу.
Ну, люди ж не знають, думають, що може воно розкрутиться. Боже, як намотають, а гарячими ж треба все розкрутити. Ну, коротше, всяке буває. Так що чуть-чуть зовсім. Так, отак от.
В очках і не бачиш. Хай мене бачить.
Тут. Отако. Бо щось мама таку коротку зовсім. Так. І так ми оце... А, ще ж одну не, не, не скрутила. І так ми до кінця. У нас тут ще, те, навірно, ще так буде. Ми небагато їх зробили. Тому отак. Зараз ми докрутимо до кінця. І тоді покажемо вам вже, як ми їх будемо ложити на цей,
Ти сказав, Господи, мати Боже. А де одірвав він?
на сковорідочку. Сковорідочку розігріваємо, трошки олійки додаємо. От. Ну, ось я зараз оце все докрутю. Мама он в очках не <laughs> може мені до сих пор зробити.
Та не бачу тут. Хотіла швиденько воно.
Отак.
Де же ж, де ж заховалось?
Отак. Ну нічого, нічого. Мама, не переживай, ми встигнемо. Ми нікуди не спішимо. До дванадцяти ще, чи там, чи до скількох, як лягати спати, ще вспінемо. <laughs> Накрутить.
Щоб вже заразом сусідів зустріти, да?
<laughs> Да.
Так.
Так, в общем, отакі, отакі в нас рулетики.
Ай, Господи, Господи.
Зараз я, я так скручу, а потім е, мама поки мені ниточку дасть, і я потім замотаю.
Та підожди.
<laughs> Сьогодні вона щось і в очках, і з ними не друже.
Ось ще є дві ниточки, так що.
Так, отак от. Оце в нас, дівчатка, із двох філе. Ну, ми не дуже так їх і розбивали, скажу чесно. От. Того й вона, вона у нас так вийшло. Ну, оце одне філе, виходить, десь чотири таких цих рулетика, таких пальчики, як ми їх називаємо. Отако. О. І ще в мене одна ниточка є. Отако. Так.
А це ж зовсім. Другу нитку возьму, бо не найду краю і все. Що це за ниточка така?
Все. Зараз ще те, мамка мені знайде нитку, і тоді вже докручу і покажу, як я буду ложити на сковорідку. Отак ось розігріли сковорідочку, щоб хорошо вона у вас розігрілася. От. І викладаємо сюди наші пальчики.
Отаку. І будемо смажити з однієї і з іншої сторони. Отак от, хай смажаться. Будемо чекати. Ми беремо його, оце як піджаримо з обох сторін, тоді з вами виймемо їх, розмотаємо <laughs> наші ниточки, а потім ще трошечки під кришечкою, або на сковорідці, або, може, у вас ці є такі, знаєте, ото утятниці, можна в них. У нас є такий, як він називається, господи, чавун, чавунчик такий маленький.
Мікроволновку мені.
Ну, дівчатка, ось вони в мене так смажуться, я їх на всі ці бочки кручу. Так що вогонь такий не дуже маленький. Я трошечки був в мене більше, я трошечки його при цей притишила. По всім бочкам отак перевертайте, щоб воно кругом піджар... підсмажилося, було гарненьке таке. Ще трішечки і будемо вже розмотувати з вами. Так що, отака смакота. Трошечки чекаємо і будемо вже вибирати. Так, дістали ми з сковорідки їх, підсмажилися вони гарненькі. Тепер вони трошечки хай вихолонуть чуточку, знімаємо ниточки. Хай трошечки цей, і я зараз зніму нитки, і ось в такий казан складемо. І потім їх протушимо. Так, починаємо розкручувати.
Вилочку підковиряй взяти.
Отаку. Беремо і ниточку раз, раз. Отак. Тут щось я дві для страховки. <laughs> Ну, і не треба було. Так, ниточки сюди складаємо. Так. Якщо що, вилочкою так підковирюйте, якщо, ну, може, не, не дуже швидко виходить. Отак от. Ну, ви бачите, вони тримаються, не треба багато ниток. Бо як намотали б, то б зараз би мотали б хто зна скільки. Так. І зараз трішечки води. Я з чайничка налью. Можна і сирої, можна кипяченої, яка у вас є. Це не принципово, воно ж закипить. Просто, що так буде швидше. О, розмотали. І цей сюди в казанок. І хвилин на десять. З того моменту, як закипить, бо якщо не заливаєте із чайничка кипятком, то тоді цей і все. О, оце ось не зацеплю. Вже дуже десь замотала не так. А, не, не, за те, не так ухватила. Так.
Так, беру чайник, заливаю. Ну, так от, отак от.
Та трошки тут.
Отак от. Може, це получилося десь грам, може, п'ятдесят. Так, і ставлю на вогонь на минут десять-п'ятнадцять. Покипить, тоді покажу вам, що в нас вийшло. Так, вже підтушила я їх. Воно ще, звісно, гаряче. Ну, але вже видно, що м'ягесенько ріжуться. Дивіться, які вони вийшли. Зараз попробуємо. Це дуже смачно. Так що пробуйте, я думаю, що всім сподобається. Ви ж бачите, різала, все тримається. Так що готуйте їх. На дворі вже <laughs> сіріє. Так що смакуйте собі в задоволення, користуйтеся моїми рецептами. На дворі вже сіріє. Пальчики ми свої вже ж приготували. От. Хату побілили, справилися. Те, що хотіли, сьогодні зробили. Я дуже задоволена, що в нас хватило з мамою сил, що ми, хоч слава Богу, все зробили. От. Тепер осталося, там у нас є ще чорна краска, трошки підведемо. От. І буде гарно. От. А там купимо краски та трошки покрасимо. Ну, в общем, трошечки треба підчапрачити все. От. На дворі дуже гарно. Гляньте, як сонечко сідає. Таке небо гарне. Взагалі дуже гарно. От. Бачу, вже повний місяць. Час так швидко летить. Вроді недавно було початку березня, уже майже кінець. Так, ну добре. На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Дякую вам за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал. Дуже рада тим людям, які до мене прийшли. Я всіх поважаю і ціную кожного. До завтра!